Що у цих очах, кинутих очах, зрештою не вперше їх бачу. Що у цих очах припинити вже час.
Хоч мила зовні вона, та в собі ховає гріх. Ковзаю, ковзаю й падаю.
Ковзаю і розум втрачаю. Поштовх таємниця, зруйнується все.
Так шкода я зламалась. Не дивись, відвернись, не зрозумієш ти. Так само, як фальшива квітка, що змушена зникнути.
То що я скажу? Як стерти межу, яким би бридким макіяж мій не був.
Не дивись, відвернись, не зрозумієш ти. Так само, як фальшива квітка, що змушена зникнути. Тепер не бути їй колишньою. Що у цих очах, кинутих очах? Благаю, припиніть чи просто зникніть вже. Просто зникніть вже. Просто зникніть вже. Просто зникніть вже. Не лишай мене.
Не дивись, відвернись, не зрозумієш ти.
Так само, як фальшива квітка, що змушена квітнути. То що я скажу? Не стерти межу, ким макіяж мій не був.
яким би бридким
Майбутнє, якщо не зрозумієш ти, фальшивій квітці доведеться навік зникнути. Щоб покарати нікчемний зародок, затримую дихання. Втомилася.